Данський бакфаст. Два корпуси. Так, зараз відкрию. Продовжую. Так. Тут практично все вже заповнюється. От ще ті дві рамочки, оті і ті. От. Так. І треба буде піднімати дві рамки і ставити. Ставити. Так, добре. Так, покажу ще слідуючий. Це F1 від B377 данської. Так, це Даданівський корпус і Рутовський. Це я решітку роблю. Закривати штучно запліднені матки, щоб не було нальоту на них. Так. Це рутовський корпус. Ну, практично майже заповнений. Це F1 від B039. Ну, такий данський бакфаст. Так, це відбудовується і буквально за декілька днів, коли буде основна глипа цвісти, тоді я візьму ще один рутовський корпус зверху. Отак якось.